Всім привіт! До нас завітала у гостину ось така красунечка. Це є Едельвейс, подивіться, який він ніжний, жовтенький, схожий на лимончик, ніби свіжовижатий сік лимона. Дуже цікаве поєднання, у нас ще такої краси не було. Які вони лише не були, всі відтінки я вже побачила, а ось такого ще не було. Тож, якщо вам до вподоби готова прикраса, то звертайтеся до майстрині. Вона обов'язково вам зробить таку красунечку. Ну, якщо вас зацікавила сама схемочка або майстер-клас, то пишете мені. В описі під відео буде вказана вартість схеми, вартість майстер-класу і обирайте все, що вам необхідне. Обов'язково напишіть нам коментар, як вам прикраса, подобається чи ні. А я щиро вдячна пані Фаїні за такий чудовий фотозвіт. Від вас коментар. Обов'язково пока.